Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. І зараз ми поговоримо про те, що на Росії все, як завжди, йде суто за планом і все там дуже стабільно. Ось є у них нова міжконтинентальна балістична ракета «Сармат», яка розроблялася з дві тисячі тринадцятого року і розроблялася так успішно, що всі чотири випробувальні пуски цієї ракети завершилися катастрофами. Що ж там у них відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, стабільність на Росії продовжується. Випробування російської ядерної міжконтинентальної балістичної ракети ер ес двадцять вісім «Сармат», вона ж ес ес ікс тридцять за класифікацією НАТО, завершилося феєричним провалом. Ракета вибухнула прямо на полігоні Плесецьк, прямо у пусковій шахті, залишивши на своєму місці замість цієї пускової шахти велетенську вирву і повністю знищивши полігон разом з всім персоналом, що був поблизу. Дуже добре, що це були чергові випробування, тобто на ракеті не було ядерної боєголовки. Інакше б втілилися б у життя плани деяких російських політиків, адже росіяни хочуть завдати ядерний удар першими. І причому бити вони збираються саме по російській території. Воронежу, Білгороду чи Курську приготуватися. Загалом все це сталося двадцятого або двадцять першого вересня, і це було виявлено на основі аналізу космічних знімків за технологією ОСІНТ. Це вже четверта невдала спроба випробування ракети «Сармат». Раніше Росія, тобто особисто бункерний дідуган, заявляли, що ракета вже поставлена з кінця дві тисячі двадцять третього року на бойове чергування. Це базувалося загалом на єдиному випробуванні, під час якого ракета не впала, не згоріла і не вибухнула, а просто кудись полетіла. І це було навесні дві тисячі двадцять другого року. Цікаво, що росіяни при, при розробці цих ракет намагалися вирішити для себе дві задачі. По-перше, вони хотіли знизити свою повну залежність від української промисловості у ракетних технологіях, зокрема від заводу «Южмаш» у Дніпрі. По-друге, вони планували обходити американську систему протиракетної оборони, запускаючи ракети курсом через Південний полюс і Антарктиду, по, причому по суборбітальній траєкторії. Крім того, росіяни ще думали використовувати ці ракети для запуску космічних апаратів. Втім, дурень думкою багатіє. Показані стабільні вибухові та вогняні результати на випробуваннях дають зрозуміти: народжений повзати літати не буде. І при цьому слід зауважити, що попередня ракета ер ес тридцять шість «Воєвода», вона ж ес ес вісімнадцять «Сатана» по натовській класифікації, на конструкції якої базується оця ракета «Сармат», ніколи не показувала такої путінської стабільності. Вона не горіла, вона не вибухала і летіла туди, куди треба. А все тому, що ці ракети виготовлялися в Україні, а не на Росії.
Єдине, про що нам слід зараз пожаліти, це про те, що особисто Путін не проїхав на полігон Плесецьк особисто проінспектувати випробування нової ракети. Втім, ми вже знаємо, де саме зараз знаходиться Путін і як виглядає насправді його бункер. Дивимося. Поки що прощаємося, чекаємо нових результатів путінської стабільності. До побачення, слава Україні!